Свирид Петрович Голохвастов делает мне объявление.
Прокопе Свиридовичу і ви, Євдокія Пилипівна. Я переговорив з вашою великорозумною дочкою про одну секретну річ. Я скоропостижно хочу женитись на них. І вони согласні. Чи не поблагословите ви це саме безумне предприятие?
Якщо наша дочка, так і ми.
І я кажу так.
Ну, якщо так, то... А як у вас справи з грішми?
Що? Може, я вам не нравлюсь? Так я можу.
А я кажу.
Так нам кращого жениха і не треба.
Боронь Боже!
Старий нам краще.
Я согласен.
Тоді кланяюсь вам низенько. Мерсі. І непогано б поскоріше весілля. А про інші вещі позвольте прислать сватов переговорити.